Моє вітання усім. На Першому міському розпочинається інформаційний вечір. Про найголовніші події дня розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Жахливий терористичний удар по Запоріжжю, прильоти на Хмельниччині, палаюча лінія фронту на сході. Вночі та на ранок шостого жовтня путінська армія скоїла чергову низку злочинів проти цивільного населення України. Один з масованих ударів прийшовся по території міста Запоріжжя, зокрема його центральної частини. Ворог випустив з самого ранку сім ракет, якими влучив по багатоповерхівках. Декількома годинами пізніше атака повторилася. Працівникам Де Ес Ен Ес вдалося врятувати з-під завалів двадцять одного постраждалого, але троє людей під ними загинули. Семеро людей отримали поранення різного ступеня важкості. Серед них трирічна дитина. Рятувальна операція триває.
Влучно дві багатоповерхівки, зруйновані під'їзди. Люди під завалами, зразу виїхали рятувальні служби. Медики наші всі працюють для того, щоб достати всіх людей з-під завалів, мінімізувати втрати. Ворог тероризує мирне населення. Ми будемо триматися, допомагати один одному, все одно переможемо, все буде Україна.
Не припиняють окупанти тероризувати Харківщину. Ворог завдав кілька ударів по промислових об'єктах Основ'янського району обласного центру. Там виникли пожежі, є часткові руйнування нежитлових будівель. По області також обстрілювали Куп'янський район, де поранення отримали троє людей, та Вовчанський, а також населені пункти Богодухівського, Харківського районів, Уди, Ветеринарне, Стрілечу, Красна та інші. Під приціли Путіна потрапила Хмельниччина. По ній ворог випустив дві ракети з території Білорусі. Одна з них впала поряд з інфраструктурним об'єктом, інша – на пустирі. Зафіксовані незначні пошкодження деяких з навколишніх будинків. Загиблих та постраждалих немає. Не обійшлося без атаки і на Одещині. По області Росія випустила іранські дрони «Шахід сто тридцять шість». У Донецькій області за попередню добу загинули чотирнадцять людей, ще троє поранені. Під обстрілами Сіверськ, Парасковіївка, Кам'янка, Диліївка. Приблизно з п'ятої ранку розпочалися активні бойові дії в районі селищ Водяне, сел Первомайське і Кам'янка. На Миколаївщині під обстрілами опинилися населені пункти Березнегуватської громади. Обійшлося без постраждалих.
На всіх рівнях влади опрацьовуються сценарії, щоб захистити наших людей. Ми говоримо чесно, зима буде складною. Але щоб її пройти, ми накопичимо газ, вугілля, усе інше, що необхідно. Ми працюємо для того, щоб підготуватися. І важливо, щоб так само підготовленими до цього періоду підійшли наші партнери. Чим більше ми разом зробимо зараз для того, щоб наблизити мир, чим більше буде нашої співпраці і тиску на Росію, тим безпечніше може бути для нас усіх в Європі цей зимовий період.
Деокупація раніше зайнятих ворогом українських територій. Збройні сили України офіційно повернули на своє місце синьо-жовтий національний прапор ще в таких населених пунктах, як Нововоскресенське, Новогригорівка та Петропавлівка, що на півночі Херсонської області. Найбільших втрат ворог зазнав на Криворізькому, Авдіївському та Краматорському напрямках. Окупанти під натиском наших захисників відкочуються із раніше займаних позицій. В Дар'ївці на березі Каховського водосховища наші армійці поцілили по колоні ворожої техніки. В Каховці знищили декілька переправ з одного берега Дніпра на інший. В Херсоні ювелірним пострілом влучили по будівлі одного з місцевих готелів, де заселились окупанти та ФСБшники. Нанесли відчутних втрат живій силі ворогу біля села Борозенське, Новорайське, Милове, а також поблизу міста Берислав. Українська авіація на півдні здійснила чотири удари по противнику, а в районі села Брускінське сили П П О заземлили безпілотник-розвідник «Орлан десять».
Підрозділи ракетних військ і артилерії виконали понад триста п'ятдесят вогневих завдань, за результатами яких орієнтовані втрати ворога складають п'ятдесят вісім рашистів, дев'ять танків, сімнадцять одиниць автобронетехніки, чотири крупнокаліберні гаубиці М сто С, М сто Б, ще одна самохідна гаубиця «Акація», міномет, командно-штабна машина, реактивна система залпового вогню «Град», протитанковий ракетний комплекс, а також два склади боєприпасів в Баштанському, Бериславському районах.
За двісті двадцять п'ять днів широкомасштабної агресії Росії проти нашої держави українські армійці остаточно денацифікували та демілітаризували двісті шістдесят шість літаків, двісті тридцять два гелікоптери, тисяча сорок сім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, сто сімдесят сім засобів протиповітряної оборони, дві тисячі чотириста сорок дев'ять танків, п'ять тисяч шістдесят чотири бойові броньовані машини, тисяча чотириста двадцять чотири гармати, триста сорок чотири ракетні системи залпового вогню, три тисячі вісімсот п'ятдесят чотири одиниці автотранспорту та цистерн, двісті сорок шість крилатих ракет, п'ятнадцять кораблів та катерів, а також шістдесят одну тисячу триста тридцять ворожих солдат та офіцерів особового складу.
З важкої артилерії та реактивних систем залпового вогню. З такого озброєння росіяни п'ять разів за ніч накривали Нікопольський район. Від обстрілів потерпали, власне, Нікопольська, Марганецька та Мирівська громади. У Нікополі ворожа атака пошкодила близько десяти житлових будинків, місцеве підприємство, газогін та електромережу. В одному із приватних помешкань внаслідок влучання снаряду сталася пожежа. Проте її оперативно загасили силами більше двадцяти рятувальників. У Мирівській О Т Г внаслідок обстрілів також понівечені будинки мирних мешканців. Ніхто з жителів Нікопольського району не постраждав. На інших територіях Дніпропетровщини ніч минула без надзвичайних ситуацій.
З реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії ворог бив по трьох громадах нашої області. Це Марганецька, Нікопольська та Мирівська громади. Внаслідок обстрілів пошкоджено житло людей. У Мирівській громаді побиті три приватні будинки та чотири господарські споруди. У всіх громадах, які сьогодні вночі потерпали від обстрілів, надзвичайники продовжують обстежувати території.
Хоча вночі лунали сирени, жодних обстрілів на території нашого міста та Криворізького району загалом не трапилося. Про це зранку повідомив начальник військової адміністрації Олександр Вілкул. Кривбас повністю перебуває під контролем Зе Ес У. Уся критична та соціальна інфраструктура, комунальний транспорт та сфера бізнесу працюють, як і раніше, без перебоїв.
На нашому напрямку фронту ситуація продовжує залишатися динамічною у розвитку подій. Наші військові закріплюються та проводять стабілізаційні заходи у звільнених від окупантів населених пунктах, продовжуючи активні дії на кількох напрямках. У самому Кривому Розі повністю забезпечено роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією та Зе Се У.
Зауважу, у місті збільшилася кількість випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять. Вже зафіксовано п'ятсот сімнадцять хворих. До Кривого Рогу нещодавно надійшло більше сімнадцяти тисяч доз вакцини Pfizer та понад п'ять тисяч Коронавак. Тому усі охочі зробити щеплення можуть звернутися до двадцяти одного стаціонарного пункту вакцинації. Зберегти дороги у центральній частині міста. Кривий Ріг – важлива транспортна розв'язка, через яку щодня транзитом проїжджають тисячі вантажних автомобілів. Задля того, аби підтримувати ці автошляхи у належному стані, попри війну, дорожні служби міста капітально ремонтують асфальтне покриття. Про те, який обсяг робіт виконали наразі та які об'єкти ще планують привести до ладу, дізнаєтеся з нашого наступного сюжету.
В умовах воєнного стану Кривий Ріг став регіональним логістичним хабом, через який щодоби проїздить велика кількість вантажного транспорту. На схід із західних та інших областей курсують фури із гуманітарною допомогою для мешканців, що постраждали внаслідок бойових дій, та багато чого іншого. Тож, аби вантажі швидко та безпечно потрапляли до своїх адресатів, дороги Кривого Рогу підтримують у належному стані. Через збільшення трафіку на дорогах центральної частини Кривого Рогу виникла необхідність у їхньому ремонті. Мова насамперед йде про ті автошляхи, які суміщуються з трасами національного значення, як то Н одинадцять Дніпро-Миколаїв, Н двадцять три Кропивницький-Запоріжжя, регіональна траса Р сімдесят чотири. Так, зокрема, на одній з ділянок у центральному міському районі наразі виконали сімдесят відсотків від запланованого обсягу робіт. Тут оновлюють не лише асфальтове покриття, але й основу дороги. Здати цей об'єкт планують до кінця жовтня.
На сегодняшний день э, заканчиваются земляные работы. Э, Планируем завтра э, закончить работы по выемке грунта. Э, Параллельно ведутся работы по устройству шлакового основания, уплотнению шлакового основания. Также завтра э, планируется начать работы по устройству э, выравнивающего слоя асфальтобетона на нулевом пикете. Э, И параллельно ведутся работы по устройству тротуаров, установке бордюр, поребриков и устройству щебеночного основания из С семь.
В умовах воєнного стану Кабмін визначає перелік черговості фінансування з усіх видів бюджету. Враховуючи ці обмеження, ремонтувати можна лише ті дороги, перелік яких затверджується обласними військовими адміністраціями. Місто подало такий перелік до Дніпропетровської обласної військової адміністрації, і він був затверджений.
Наши общегосударственные дороги Н одиннадцать, Н двадцать три начали выходить со строя из-за того, что резко увеличилось количество транспорта. И поэтому мы решили привести в порядок эти дороги, чтобы могли и жители нашего города ездить, и, конечно, транзитный автотранспорт мог проходить через город.
Окрім цієї ділянки, вже виконали запланований обсяг робіт на дорогах поблизу центрального ринку, вулицях Лермонтова та Старовокзальній, Кобилянського та проспекті Миру, заїзді на об'їзну дорогу у Довгинцівському районі тощо. У планах ремонти на Миколаївському, Нікопольському та Дніпровському шосе. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.
Ще тисячі продпакунків для тих, хто цього потребує. В Кривому Розі вже майже тиждень триває п'ятий етап видачі безкоштовних продуктових наборів від військової адміністрації. Гуманітарну допомогу отримують люди, які потрапили в новий перелік пільгових категорій, і ті, хто повторно. А от мешканцям віддалених селищ для їхньої зручності представники районних рад привозять продукти харчування за допомогою мобільних пунктів видачі. Тож про такий зручний спосіб доставки і чи задоволені люди, розкажемо далі.
Якщо і живете далеко, то це не стане на заваді і ви отримаєте свій продуктовий набір. Таким правилом користується військова адміністрація Кривого Рогу, тому облаштувала не лише стаціонарні пункти по всьому місту, але й виїзні, які доправляють пакунки мешканцям віддалених селищ. Так і з самого ранку в Зеленому, що відноситься до Інгулецького району, побував мобільний пункт видачі та забезпечив необхідними продуктами харчування сорок п'ять людей. Серед них ті, хто отримував друге пакунки, а також лише вперше.
Це вже вдруге в наше селище військова адміністрація. Ми дякуємо їм за турботу. Вони привозять нам такі продуктові набори, видають мешканцям нашого селища. Це потрібно, тому що люди звертаються, люди з багатодітних родин, особливо люди, які, в яких є інвалідність, є яких не всі люди є, які отримали, навіть пенсіонери, які першого разу отримали ці продуктові набори. Тому в другий раз вони вже отримують ці набори.
По пакунки в Зеленому приходять люди, які відносяться до різних пільгових категорій, але найбільше все ж таки осіб похилого віку з мінімальними пенсіями та багатодітних сімей. На пункті видачі кажуть, багато хто дякує за такі проднабори.
Мені подзвонили наші з совета, я прийшла, отримала. Ну, звісно, велика благодарність їм за це, що вони нас не забувають і дають. Да. Ну, потрібно, звісно. Цукор, тушонка, молоко згущене, вермишелька, мука.
Отримати проднабір можуть люди, яким вже видавали його в попередній хвилі, а це розпочинаючи від травня. Найголовніше, аби ви відносилися до однієї з двадцяти однієї пільгових категорій, що були з першого по четвертий етап, або до нових категорій, що додали з першого жовтня.
Із п'яти е, категорій, які попали в п'яту хвилю, це сім'ї, де є особи, які отримують державну соціальну допомогу дітям, які а, отримують дітям, які знаходяться під опікою чи піклуванням, сім'ї, де є керівники органів місцевого органів самоорганізації населення, та які не отримали в першу хвилю, в першу і четверту хвилю продуктовий набір.
За перші чотири хвилі видачі гуманітарної допомоги в Інгулецькому районі мають роздати шістнадцять тисяч триста п'ятдесят проднаборів. На сьогодні вже видали дванадцять тисяч п'ятсот сорок два. А от в п'ятій хвилі підготували три тисячі сорок наборів і дев'ятсот вже у містян. Також зо три сотні пакунків вже доставлено за місцями проживання осіб з інвалідністю першої групи, які перебувають на обслуговуванні терцентрів Інгулецької райради.
У нас є також діє така Така функція, що якщо людина сама не в змозі е, отримати, то вона звертається безпосередньо до нашого управління соціального захисту або на, на лінію п'ятнадцять двадцять, е, оставляє заявку, ми відпрацьовуємо і е, цю людину вже безпосередньо привозимо на де вона за її мешканням, за адресою мешкання проживає.
Загалом в Інгулецькому районі працює два стаціонарні пункти видачі та один мобільний для мешканців віддалених селищ, що відносяться до Кривого Рогу. Дізнатися всі адреси таких точок в різних куточках міста та повний перелік пільгових категорій ви можете за телефонами, що зараз на ваших екранах. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.
Із привітаннями до діячів мистецтва. З нагоди Всеукраїнського дня бібліотек, Міжнародного дня музики та художника, що святкували у місті напередодні, за розвиток та збереження культурної спадщини, нелегку працю попри воєнний час у Саксаганському районі відзначили шістнадцятеро кращих митців. Серед них бібліотекарі, музиканти та художники. Дипломантам заходу почесні грамоти та подячні листи особисто вручив голова Саксаганської райради Василь Старовойт. Привітали усіх присутніх і кращі творчі колективи Палацу культури «Мистецький».
Не дивлячись на те, що у нас зараз тяжкі часи і е, перейшли на дистанційне навчання, але працівники цих напрямків, вони продовжують формувати і світогляд дітей, вихованців, які навчаються цим прикладним дисциплінам. Ну і, звісно ж, будучи, скажімо так, в тилу, не забуваємо ми за допомогу нашим бійцям. Це і плетіння масковочних сіток, це і допомога по розвантаженню, завантаженню гуманітарних грузів.
Кривий Ріг – срібний призер європейського танцювального конкурсу «WORK it OUT». Його результати підбили п'ятого жовтня. За підсумками, наша команда посіла друге місце. Танцювальний конкурс «WORK it OUT» проводять щорічно на території промислових об'єктів Європи. Саме на їх фоні різноманітні колективи записували відео свого танцю, яке потім треба було оприлюднити у Фейсбуці. Команда з Кривого Рогу, яка, до речі, стала єдиною від України, що взяла участь у конкурсі, отримала півтори тисячі вподобайок. Для зйомок відео цьогорічного виступу обрали майданчик біля Палацу культури «Північний». До флешмобу долучились сорок учасників віком від семи до п'ятнадцяти років. Зазначу, вже вчетверте наша команда боролася за першість між європейськими країнами і другий рік поспіль вийшла на п'єдестал пошани зі сріблом.
Наприкінці нашого випуску ми згадаємо тих, хто поклав своє життя за нашу свободу. Поховали Віталія Грибанова, розвідника-кулеметника шістдесятої окремої піхотної бригади на псевдонім «Вужик», який загинув під час визволення північної Херсонщини. Армійця не стало першого жовтня під час деокупації села Золота Балка, що на березі Каховського водосховища. В панцерник, в якому їхав криворіжець, поцілила російська протитанкова керована ракета. Попрощалися з захисником України на подвір'ї батьківського будинку, а поховали на Мотронівському кладовищі біля могил дідуся та бабусі. Долучились до церемонії прощання і наші кореспонденти.
Важка непоправна втрата для підрозділу. Віталія Грибанова на псевдо Вужик, кулеметника-розвідника шістдесятої окремої піхотної бригади Зе Ес У, не стало першого жовтня під час визволення села Золота Балка на півночі Херсонщини. В Бе Те Ер, де знаходився боєць, прилетіла російська протитанкова керована ракета. Мить і армійця, який мав досвід служби в зоні проведення АТО та ООС, не стало.
Як брат по зброї, він був дуже хороший бойовий товариш, який розбирався у саперному ділі. І так само, як навідник, показав себе дуже з хорошої сторони. Дуже доброзичливий, дружній, дуже багато друзів у нього. Контакт взагалі вступав дуже хорошо. Ну, як побратим, взагалі незамінний.
Руслан із покійним Віталієм разом навчались в восьмій школі у Центральному міському районі. Після дев'ятого класу їхні життєві шляхи розійшлись. Полеглий армієць опанував професію залізничника в політехнічному коледжі в Інгулецькому районі. Далі працював слюсарем на південному Ге Зе Ка, а потім на Інгулецькому Ге Зе Ка, спочатку помічником, а згодом і машиністом тепловозу в залізорудному кар'єрі. Звістка про загибель товариша приголомшила чоловіка.
Учились мы в восьмой школе, в средней, с первого класса. Как друг он был очень хороший человек, отзывчивый, добрый. Ну, плохого ничего о нем сказать, сказать не могу. А сколько мы были вместе постоянно, в принципе, всегда поддерживал, заботился о окружающих и был, скажем так, вперед всегда, всегда вперед, вперед и вперед.
Панахиду за упокій душі провели на подвір'ї батьківського будинку Віталія. Провести в останню путь армійця, захисника України, прийшли його рідні та близькі, бойові побратими, з якими не один раз ходили в бій із підступним ворогом, колеги по цивільному життю з Інгулецького Ге Зе Ка.
Куля чи осколок не обирає, він сліпий. І він одинаково летить вбивати.
На цій війні ми втрачаємо дітей, синів і дочок. І я сказав би краще, краще, які своїми тілами прикривають наше мирне життя і крок за кроком відвоюють нашу землю від нечисті.
Далі траурна процесія відправилась на сусіднє Мотронівське кладовище. За бажанням батьків армійця поховали поруч із дідусем та бабусею. Там, де своє останнє місце спочинку планували отримати батько та матір Віталія. Але тепер це місце зайняв їх син. У Віталія, окрім батьків, залишились дружина та двоє синів. Вічна шана та пам'ять захиснику України, що поліг в боях з російськими окупантами під Золотою Балкою. А четвертого жовтня над цим населеним пунктом підняли синьо-жовтий прапор. Вічна пам'ять нашому землякові та усім тим, хто віддають життя під час визволення рідної землі. Олександр Фефілатів, Віктор Степанов, Перший міський.